Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно.
Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки.
Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка й райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світло небо, миру і надії.
Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачимо усі.
Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненечка моя.
22 січня український народ щорічно святкує День Соборності України. Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртовують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України, надійної запоруки добробуту й щасливого життя її народу.
Слава Україні!